Розпочинаємо церемонію складення клятви ліцеїста вихованцями військових ліцеїв.
Завжди будемо високо нести почесне звання військового ліцеїста, продовжувати та примножувати славні традиції українського війська. Клянемось!
Символічно у День захисника та захисниці вихованці військово-морського ліцею разом зі своїми однолітками з інших військових ліцеїв України одночасно виголосили клятву ліцеїста.
І сьогодні це більше, ніж професія, більше, ніж покликання і гасла різних родів наших військ, різних бригад і формувань для вас більше, ніж слова.
Зі знаменною подією ліцеїстів привітав командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він зазначив, що пишається кожним, хто сьогодні стоїть в строю перед ним. Учасники церемонії вшанували світлу пам'ять полеглих за свободу та незалежність України під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Для багатьох з ліцеїстів це не просто ритуал, а нагода вчергове згадати найрідніших людей, які віддали своє життя за їхнє майбутнє. Після складання клятви першокурсникам вручили нагрудні знаки «Хрест ліцеїста», а молодшим командирам – перші старшинські погони. Також вихованці ліцею отримали від командування Військово-морських сил Збройних сил України технічні засоби, які обов'язково стануть їм у нагоді під час навчання. На жаль, ці молоді люди вже знають, що таке війна, адже десять років живуть в її реаліях. І складаючи клятву, вони розуміють, наскільки відповідальним та почесним є їх вибір – вибір бути захисником.
Ми, майбутні захисники української держави, обіцяємо бути вірними девізові військових ліцеїстів. Держава, честь, відвага і ніколи його не зрадимо. Клянемось!